Усім доброго дня. Сьогодні у нас проводяться громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації під назвою «Детальний план території по вулиці Софіївська в селі Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області». Громадські слухання відбуваються у приміщенні сільської ради по вулиці Шевченка, сімдесят дев'ять, село Велика Омеляна. Початок засідання відбувається о десятій нуль нуль годин дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість учасників громадських слухань складає п'ятеро осіб, які зареєструвалися у відповідності до пункту чотири порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджена постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, в редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять дев'яносто шість. Значить, оголошується порядок денний громадських слухань, який містить: перше – це оголошення та затвердження регламенту громадських слухань, друге – виступ розробника містобудівної документації з презентацією проекту, обговорення питання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території по вулиці Софіївська в селі Велика Омеляна Рівненського району Рівненської області, надання та озвучення пропозицій та зауважень. І четверте – погодження містобудівної документації. Усім учасникам даного громадського слухання е, підходить даний порядок денний. Чи, можливо, якісь є зауваження і пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити даний порядок громадських слухань, прошу голосувати. За, проти, утримались. Прийнято рішення одноголосно. Затвердити порядок денний. Тепер про регламент громадських слухань. Я, як головуючий Карпюк Алла Володимирівна, мушу його озвучувати. Значить, перше, це всі етапи громадських підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні особи, за якими контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань, для коректної їх реєстрації, пропозицій та зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять в редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять другого року номер один сто дев'яносто шість, пропозиції зауваження підлягають реєстрації. Наступне: пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція, зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиція, зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції, зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Будуть зауваження, якісь пропозиції до регламенту громадських слухань?
Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити саме такий регламент громадських слухань, прошу голосувати за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Вирішили затвердити даний регламент. На, на другим у нас в порядку денному є заслухати доповідь розробника проекту містобудівної документації Назаренко Катерину Юрівну що, щодо узагальнено, і ви просимо викласти зміст проекту.
Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги містобудівна документація місцевого рівня, а саме внесення змін до детального плану території. Чому я так наголошую? Тому що, хоча підставою для розробки стало рішення Великоомелянської сільської ради номер тисяча одинадцять від сімнадцятого нуль третього двадцять третього року, але враховуючи, що це внесення змін і враховуючи чинне містобудівне законодавство, ми розробляємо дану документацію по старих нормах та вимогах, які дозволені в прикінцевих положеннях закону України сімсот одинадцять. В межі розробки на сьогоднішній день ми пропонуємо включити територію, яка межує з автодорогою М нуль шість, впливає, відразу входить в вплив транзитного коридору нашого, тому що це міжнародна автомобільна дорога, і знаходиться поблизу ем, двохрівневої транспортної розв'язки. Попереднім детальним планом, якщо дозволите, це креслення покажу, в межі розробки була включені території, які охоплювали нове будівництво адміністративно-побутового приміщення, готелю, басейну тощо. Ми збільшуємо межі розробки і включаємо всю територію комплексу, включно з всіма тенісними кортами і з новим, з новими намірами розбудови даного комплексу. Метою розробки даного детального плану, окрім того, щоб визначення всіх планувальних обмежень, було приведення функціонального призначення до цільового призначення згідно чинних норм, нових норм, додатку шістдесят до порядку ведення державного земельного кадастру, взагалі впорядкування вулично-дорожньої мережі. Та, от як ви бачите, є вкраплення, наприклад, у нас розташована громадська забудова на землях житлової забудови. Так само у нас є басейн з громадською забудовою на землях ще по функціональному призначенню житлової забудови. І метою детального плану було все-таки впорядкування і привести його до чинних вимог, а саме до громадської забудови. В межі розробки також була включена частинка, яка примикає до вулиці Софіївська на півночі, з метою влаштування тут індивідуального житлового будівництва. Можливо, блокованого типу, можливо, повністю індивідуального, це вже на наступних етапах проекту буде визначено. Так само в межі розробки була включена частинка земельної ділянки, яка на сьогоднішній день має сільськогосподарське функціональне призначення. Взагалі територія обмежується від М нуль шість нашою трасою до вулиці Квітнева. Вулиця Софіївська у нас іде, як буде по генеральному плану, на північний схід, так якби проходити до житлової існуючої садибної забудови. Основні планувальні обмеження, які ви бачите на даній території, це від газопроводу високого тиску по сім метрів, від лінії електропередач, о, від газопроводу по десять метрів тут іде більший тиск, тому що газопровід високого тиску може бути на сім метрів на десять метрів з планувальним обмеженням в залежності від тиску, там здається нуль шість метра, нуль шість паскалів. п'ятдесят метрів санітарно-захисна зона у нас іде від краю дорожнього полотна траси Київ-Львів. Одночасно хочеться зауважити, що по території вже розкидана існуюча інженерна мережа, такі як діючі водопроводи, як ГРПшка, як септики, каналізування, ось тут у нас проходить. Це все також нормативні обмеження мають від трьох до п'яти метрів, від ГРП, наприклад, десять метрів тощо. Що ми пропонуємо нашими проектними рішеннями?
Каналізації від, е, мається на увазі септики, вони мають бути три метри від забудови?
Так, так, так. І ми їх пропонуємо, на сьогоднішній день септики вже заборонені, так якби, і ми пропонуємо їх реконструювати в локальні очисні споруди, так як дозволено сьогодні по чинному законодавству.
Так.
Взагалі, інженерна інфраструктура у нас розбита на два етапи реалізації. Перший етап – це вони користуються тим, з чим є, просто з реконструкцією. Наприклад, там септики в лоси. А на другий етап реалізації, звичайно, що бажано все-таки реалізувати рішення генерального плану і прокласти централізовані мережі. Ну, але це другий етап. Проектними рішеннями. Ось ми поставили нашу індивідуальну садибну забудову, виділили також комерційного громадського призначення територію, але без забудови з влаштуванням паркомісць, оскільки комплекс, ну, чималенький. Ось це ви можете побачити проектні добудови, які плануються. Мало того, дана територія потрапляла в громадську зону по генеральному плану, і там вже ми їх показуємо як попередньо запроектовані, тому що містобудівні умови та обмеження частково були вже надані на них. А ті елементи, на які я наголошувала на плані існуючого, от, наприклад, в нас є готель з технічними приміщеннями, який знаходився по функціоналу на житловій забудові, ми пропонуємо його відвести в громадську. Так само і басейн, який вже на сьогоднішній день є існуючий і діючий, функціонує, так само пропонуємо його закинути в громадську забудову. Взагалі хочеться зауважити, що хоча ми йдемо по старому законодавству, але ми визначили згідно чинного законодавства класифікації видів функціонального призначення територій, і всю цю територію, практично всю, пропонуємо віднести до зони десять двісті п'ять території закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування. В подальшому їм доведеться відкоригувати цільові призначення до класифікатора нуль три нуль вісім, це теж там йде про туристичну інфраструктуру. На заключення хочеться сказати, що даний об'єкт має право на існування вздовж даної траси, оскільки проходить по туристичних, по туристичному шляху і стане окрасою вашого О Т Г.
Так, дякую. Є запитання?
Е, Скажіть, будь ласка, даний проект пройшов вже е, містобудівну раду?
Так, пройшла архітектурна містобудівна рада з рекомендацією до затвердження.
За...
А які зауваження були?
Е, Були зауваження попередньої інстанцій певних, там поліції, наприклад, от, Д С Н С тощо. Наприклад, Д С Н С просили дотриматися е, розриву до м, тут були підземні насосні станції, ми їх показали просто як забудову, то ми довели, що вони, наприклад, підземні, а тут зблокували е, там, де немає розривів вже в існуючій забудові, враховуючи, що це комерційна забудова, ми можемо піти протипожежним відсіком.
Угу.
Вирахували протипожежний відсік і показали сполучення між, наприклад, будівлею тридцять чотири та одинадцять. Це ті зауваження, які були е, від е, Д С Н С. Окрім того, хоч вони зазначають, що е, розділ Т З Ц З розроблений в повному обсязі, прикладений також до даного детального плану території. Е, Поліція просила більші межі опрацювання, показати ось ці існуючі доїзди, мається на увазі не, не існуючі доїзди, а ті, які в генеральному плані закладені, та дороги, які були в генеральному плані закладені.
Добре.
Ми зробили додатково ще одну схему транспортної мережі, поєднали його з генеральним планом і показали, куди виходить вулиця Квіткова, наприклад, тому що дійсно по існу...
Квітнева.
Квітнева, перепрошую, тому що дійсно по існуючій ситуації вона була Г-подібна, а в генеральному плані закладений ще проїзд. Він там ґрунтовий є, але існуючу приватизацію, яка там є на сьогоднішній день, вона, ну, слабо дозволяє його реалізувати.
А яка е, ширина?
Ширина даного проїзду у нас буде складати дванадцять метрів по генеральному плану ось тут. Але знову ж таки наголошую, це потрібно буде вилучення для суспільних потреб, тощо проводити, коли будете прокладати цю дорогу, продовження цієї дороги. Для функціонування нашого комплексу достатньо цілком одного виїзду на вулицю Квітнева і другого виїзду на вулицю Софіївська. Ці рішення генерального плану ми не змі-, не змінюємо зовсім, які знаходяться на півночі.
І потім поліція що, по- погодилася, так? Не було ніяких запитань.
Так, є висновок, є висновок поліції, вони одночасно повідомляють, що е, ми вносимо зміни в генеральний план тільки в оцій частинці. Ось тут у нас проходила також вулиця в червоних лініях. Е, наразі вже ця територія є в оренді, м, ну, комплексу, скажімо так, е, цього відпоч-, відпочинкового. І взагалі, е, з точки зору технологічного функціонального, функціональної, е, функціонування даного комплексу бажано не розривати вже всю територію додатковою дорогою в червоних лініях. Тобто це буде фактично закрита територія для обслуговування тільки цих, цього, цієї території. А для громадськості, для всіх буде додатково влаштовані вже згідно генерального плану вулиці, які закладені в генеральний план.
Мгм.
А ці, які проходять за по периметру, вони будуть відкриті для всіх?
Так, так, звичайно, звичайно.
Які ще є запитання? Немає більше? Якщо немає запитань, значить рухаємося далі. Тоді. Е, так.
Д П Т П, значить, висновки ми знаємо, що, е, що всі висновки є, зауваження всі були висно- е, усунені на момент розгляду проведення громадських слухань, які були висловлені е, безпосередньо на архітектурній раді. Хто за те, якщо немає заперечень, хто за те, щоб е, зас- ви- вважати громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації, детальний план території по вулиці Софіївська в селі Велика Омеляна Рівненського таким, що відбувся у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Значить, усім дякуємо за участь і громадські слухання вважаємо завершеним.